Друзі, всім привіт! Обожнюю сезон свіжих фруктів, а моя родина обожнює пироги з персиками, сливами та абрикосами. Все легко, просто та дуже смачно. А щоб наше тісто для пирога вийшло ніжним, соковитим та легким, ми будемо готувати його на основі білого йогурту від Молокія. До речі, він завжди є в нашому холодильнику, і я використовую його майже щодня. Густа консистенція, ніжний кисломолочний смак підходять як для солодких, так і для солоних страв. Спробуйте, рекомендую. Ну а ми починаємо готувати. Для приготування нам знадобиться для тіста сто грамів яйця, двісті п'ятдесят грамів білого густого йогурту Молокія жирністю три відсотки, сто десять грамів вершкового масла Молокія жирністю вісімдесят два відсотки, двісті п'ятдесят грамів борошна, вісім грамів розпушувача, сто грамів цукру, ванільний цукор. Для начинки п'ять персиків або нектаринів. Можна використовувати сливи, абрикоси, сто грамів малини та цукрова пудра для декору. Тісто готується дуже швидко та легко. По-перше, беремо вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки. Масло має бути кімнатної температури. Додаємо цукор, за бажанням ванільний цукор та яйця кімнатної температури. Перемішуємо вінчиком. А тепер додаємо білий йогурт від Молокія. У складі лише натуральні продукти – молоко і закваска. Перемішуємо. Тепер борошно з розпушувачем. І знову перемішуємо до однорідної консистенції. Тісто готове. Беремо круглу форму діаметром двадцять вісім сантиметрів. Змащуємо її вершковим маслом, трохи борошна. У форму викладаємо тісто. Тепер персики, кожен я розрізала на вісім частин. Можемо так залишити, але мені дуже подобається, як поєднується малина з персиком. Тому я ще додаю малину. До речі, якщо замість персику ви візьмете абрикос, то краще використати замість малини лохину або чорну смородину. А якщо слива, то будь-яку ягоду, тому що слива полюбляє і лохину, і малину, і смородину, і порічку, до речі. Ставимо форму в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Режим звичайний, підігрів знизу та зверху або тільки знизу.
Пиріг готовий, дістаємо. Залишаємо його при кімнатній температурі, щоб він повністю охолонув. Трохи цукрової пудри. Пиріг готовий, можемо нарізати та куштувати. Як і обіцяла, все дуже легко та швидко. А як це смачно, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам мій пиріг. А я зараз відріжу шматочок та скуштую. А поки я буду це робити, будь ласочка, не забудьте поставити вподобайку. Звісно ж, якщо відео було для вас цікавим та корисним. Як ви бачите, наш пиріг дуже соковитий та ніжний. Дуже смачно. До речі, це йогуртове тісто просто знахідка. І кекси з ним, і пироги неймовірно смачні, ніжні та соковиті. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Будь ласка, бережіть себе та до нових зустрічей! Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. М. Ще персики такі солодкі. М. До речі, це поєднання малина-персик. Це класика. Зробити торт з персиковим мусом, малиновим мармеладом. Супер. М-м-м.